Здоровенькі були, хлопці. А оце розказ, істинний розказ о захваті Єрусалима, який стався тоді, коли стався. <laughs> Да, це був батько атаман наш Сірко. Цей розказ я вам прочту. Це не розказ, це істина була. Тоді чума прийшла на Крим. Чума посіщала нас, да, дуже часто. двадцять вісім разів Україна помирала від чуми. Але частично. Ну, таке села помирали, некоторі, да. Такі сільська місцевість дуже страдала. Ну, татари приносили цю хуйню до нас, щоб ми здихали від цієї гадості. Бо ми опасні були, знаєте, дуже опасні люди. Нас називали тоді, знаєте, як ми були, да, золоте плам'я. Оце були ми. Ми, ми тільки за золотом ходили, більше нічого. Чорно-золотий прапор над нами був завжди, щоб ви знали, його носили хлопці, на собі таскали. Завжди було золото на чорному. Ото ми, козаки, завжди були низові. Низові козацтво, да, це було, да, золоте плам'я назвали. І ви там розказуєте мені, що хочете. Ми правду всю знайшли. І от батько наш атаман Сірко веде нас куди? На Єрусалим. Нас було вісімсот шістдесят хлопчиків. Собрали все, що залишилося тоді. А люди пішли тоді на Москву, ще куди там поперлись всі. Ну, кожен там собі рулив. Ну, знаєте, свободне плем'я, блядь. Ми ж завжди, знаєте, сам по собі. Я зараз заберу хлопців і пішов. Та йди нахуй, не хочеш, піздуй. Хто тобі? Ніхто тримати не буде тебе на січі. Собрались мовчки і пішли, в кожного свої спецоперації були. А це була спецоперація «Захват Стамбула» за двадцять чотири часа. Батько сказав, не хочете зі мною? Да нема проблем. Хлопці, на люльки. Сіли, посидели хлопці, покумекали і полетели. І так, вісімсот шістдесят вісім хлопчиків спустились по Дніпру, собрались всі, всі-всі, хто хотів, з Дніпра, з низин і з Приазов'я. Хлопці були з нами. Тогда так написали люди. На камнях. Понимаете, вибили історію на камнях. Вона досі там і є. На дніпровських кручах. Все є, хлопці, все є. І цей язик, не, от, от це не витравить, знаєте, з душі ніколи, хто знає правду. Камні будуть кричати, я вам кажу, скоро історію. Бо уже нас не унять нікому нічим ніколи. Так вот, идем мы на Стамбул. Приплыли. А там тоже чума. Там турки дохнуть, так же само, як і ми. Но проблема. Армія стоїть три тисячі штиков проти нас. А нас мало. Що будемо робити, хлопці?
І батько каже: а давайте посидим на лодочках, нам спешить некуда. Запасів скільки? На неділю, кажуть хлопці, в лодках. А рибу ловим, ловим. Ну і все, і всіх, понесла. Сіточки розставили, ну хто що, хто во що горазд. Не виходим на берег, сказав батько атаман. Чекаємо. І от турецька армія підходять, османи стали в ряд, блядь. І кажуть: ей, фью, гандони, ви приплили, іди сюди, іди сюди. Батько каже: да, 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 почекай. Зараз докурю, <laughs> припливу. А корабликів не було у них. Вони там пішли куди-то там. Ну, хан пішов куда-то там на росіян. І да, по морю, по чорному вони туди ушли. Да, через Азов. Спердолили вони тоді. Пішли. Ну, нема нікого. <laughs> Пусто, відкрито все для нас. Батько каже: о, хлопці, живемо. Всього три тисячі. Та похуй. Чекаємо. І вот настала ніч. Ота сама, знаєте, коли выколи глаза називається, да? Чи курина слепота. Знаєте, у нас такі ночі є. В Стамбулі теж є такі ночі. І от в самий цей момент ми якраз приплили. І от батько каже: османи заїбались ждать. Ми стоїмо на воді два дня. Не виходимо вообще на берег. Просто стоїм, хорошая погода була, знаєте, лодочки, сидим, курим, пиздим, хуярим <clears throat> самогонку. Це було нормально у нас тоді. Да, а що, хлопцям було на атамана, що він там сказав? Да, конечно, батьку, а що я, на ногах не устаю чи що? Устаю. А що таке? Іди збей меня, блядь, с ног. От если упаду зараз. І батько підходить, а ну встань. Бухав, да, въебало. Дуф. Стоишь, красавчик, пей дальше. <laughs> Нема проблем. Да, вот просто проверяли. То просто подходит батько, каже: ну вот на ногах устоишь? Может, не, пей, бухай скільки хочеш, залійся нахуй. Мы на війні, а що? Ми прийшли вже, вот стоїм. Вон там берег, вот там османи. Ти бухий. В чому проблема? Ну, нема проблем. Були такі хлопці, що постійно були під синевою. Нічого не зробиш. Ну, бухає людина. Алкаши, блядь, що ти хочеш? Ну він воїн, блядь. Нічого не зробиш, блядь. Він бухий краще б'ється, чим тверезий. А що ти зробиш? Ніхуя. Да на, батька, бій, блядь. Атаман подходил с ладошки. Туф, стоїть. А били, я тобі кажу, от души приложився батько тоді. Троїх отаких на лодочках нашли. Відпіздошив всіх трьох, нахуй. Горілку в море, блядь. Ніхуя. <laughs> Ніхуя, все залишили і допили не спеша. Всі вместе, а що тут? Кажеться, сидим, хлопці, балдеем, ждем. И вот пришла та ночь.
І батько каже: все, дивіться, а бачимо, ну, вдалі. Османов три тисячі, стоїть охрана, да, стояла охрана міста. Три тисячі всього залишилось. І казаки кажуть так: батько, вони відійшли, куди не бачу. Но хлопчики наші сплавали туди быстренько, да, і подивились. Кажуть, вони відійшли на чотири кілометри, делают видок, що вони типа ушли. Ну, батько каже: ну і добре, нехай йдуть. Вот. И солнечко, так знаете, вот, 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 вот такая серость, знаете, что вот не поймешь, ни день, ни ночь. И вот мы вышли, быстро. Мы вышли на берег. Быстро сделали, знаете что, идеально ровную дорогу. Быстро. Щитами розгребли, блядь, пляж. Ідеально ровний прибрали, зробили, знаєте скільки? Два кілометри. Розровняли, прибрали все. Заняли всі висоти. Вот. Понад этой дорогой. Да. Два километра выровняли хлопці быстренько щитами. Только вдумайтесь. І вот. Ідуть османи. Ночь. Вони йдуть. Вони побачили факели вдалеке. І що ми висадились, вроде как ми на берегу. А то були факели, ми просто повставляли факели. Батько заставив, да, атаман. Сірко сказал: давайте вот сюда, вот, вот тут, вот, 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 в начале. И ровная дорога до тех дураков, откуда вони там шли. <laughs> Да-да-да-да, вы поняли, да? А понад дорогой, а ночь выколи глаза. А ми всі чорні, як смоль. Чорні, як смоль, покрасилися ми всі в ту ночь. І батько каже: ждем, і все. Выстроились вот так. четыреста с одной стороны, четыреста с другой, остальные залишилися на лодках. Да, лодочки надо было охранять. Вони остались на воді. Відійшли ровно сто метрів в морі, стояли чаєчки. Да, один кермував, і все. І все, це от все в ряд, блядь, все на шнурочках було. І от вони йдуть, їх три тисячі. А йдуть вони отак, темно так, що піздець. Вони не зажигають теж, бо щоб не спалитися, да. А у нас огонь горить на берегу, вони його бачать. Ровно там очень там, там со Стамбула, поверьте, все побережье видно, есть места. Їм сказали: там, ідіть. І вони йдуть оттуда, ми ж знаємо, де вони стояли. І от вони йдуть. Вдоль дороги, да. И вот четыреста с одной стороны, и были у нас такие маленькие пушечки, назывались такие вот, небольшие, да. Ну, это, грубо говоря, по нашим меркам сейчас, ну, сто двадцать миллиметров, да. Только сама пушка была тридцать пять сантим. И маленький заряд. Це, ну, миномет по-нашему, да. И вот таких было у нас, знаете, сколько? сто вісімдесят штук. Таких мы приволокли тогда, да. І от ці долбойоби заходять вот сюда, вот на эту дорогу. Всі як один, всі три тисячі на одной дорогі. І ночь выколи глаза, ніхуя не бачить. Вони йшли, положили руки один одному на плечо. Ішло їх, вони йшли В ряду було три. По три, і от вони йшли. Колона, да, по три. В колоні по три вони стояли. І йшли. Да, а ми їм дорожку розчистили. Ровно до три з половиною метрів ми почистили. Акуратно, щоб камінь, щоб вони не спотикались, ти шо. Навіщо? Хай йдуть. Так вот. За два с половиной часа, когда батька сказал «вогонь», вся оця орда нахуй легла. Всіх поклали ми тоді. Три тисячі османів легло на тому пляжу. Ми підійшли до міста. А там люди, і вони не аби які. А там дохлі лежать, вони там ще стонали довго. Ну, ночь выколи глаза. Знаєте, така есть. А у нас, оказывается, есть побочний ефект якийсь у нас. Знаєте, є хлопці, да, от з такими очима, да, з різними очима <laughs> були хлопці, да. <laughs> Різні хлопчики у нас, щоб ви знали.